Прогноз погоди в Україні з одинадцятого по вісімнадцяте січня. одинадцятого січня в четвер погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер західної чверті вісім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Переважно хмарно. На Волині та Рівненщині очікується сніг з десятої години ранку і до другої години ночі дванадцятого січня. Місцями хуртовина. На решті території західних областей часом сніг очікується з чотирнадцятої години і місцями аж до ранку дванадцятого січня. Місцями хуртовина. На Закарпатті сніг з вісімнадцятої години вечора і до ночі дванадцятого січня. На дорогах західних областей ожеледиться. На півночі країни з самого ранку і протягом всього дня одинадцятого січня часом місцями очікується сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиться. Вночі дванадцятого січня без опадів. В центрі протягом дня та вночі дванадцятого січня часом місцями сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиться. На півдні вдень часом місцями слабкий сніг. На Одещині та Миколаївщині до вісімнадцятої години без опадів. Ввечері після вісімнадцятої години одинадцятого січня та вночі дванадцятого січня на півдні часом місцями сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиться. І на сході протягом всього дня одинадцятого січня і вночі дванадцятого сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі по країні від нуля до мінус десяти, вдень на заході нуль мінус п'ять, на півночі та в центрі нуль мінус чотири, на півдні мінус два плюс три, в Криму до плюс п'яти і на сході нуль мінус два. У п'ятницю дванадцятого січня погоду вдень визначатиме переважно гребінь антициклону. На заході ввечері після дев'ятнадцятої години циклон. Хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На заході країни ввечері, крім Закарпаття, вітер західний, південно-західний сім пориви чотирнадцять. Часом місцями очікується слабкий сніг, на дорогах ожеледиться. На заході країни, на Волині та Рівненщині після дев'ятнадцятої години та вночі тринадцятого січня очікується сніг, хуртовина. Після двадцять першої години та вночі тринадцятого січня на Львівщині, Тернопільщині та Хмельниччині сніг, хуртовина. А вночі тринадцятого січня сніг місцями сильний з хуртовиною очікується у всіх західних областях. Також вночі тринадцятого січня сніг місцями сильний сніг очікується на Житомирщині, Київщині та Вінниччині.
Температура повітря дванадцятого січня вночі по країні від мінус одного на півдні до мінус шістнадцяти на Сумщині. Вдень на заході мінус п'ять, мінус десять, на Закарпатті нуль, мінус п'ять, на півночі мінус десять, мінус дванадцять, в центрі мінус сім, мінус дванадцять, на півдні від нуля до мінус восьми і на сході мінус вісім, мінус дванадцять. В суботу тринадцятого січня погоду на правобережжі буде визначати циклон та зона фронту оклюзії, на лівобережжі антициклон. Хмарно з проясненнями, вітер на заході північної чверті сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, місцями пориви до сімнадцяти. На півночі вітер переважно східний п'ять пориви одинадцять, на решті території від нестійкого три п'ять метрів за секунду до південно-східного чотири пориви дев'ять. На лівобережжі без суттєвих опадів, на дорогах ожеледиця. На правобережжі часом місцями сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по країні від мінус п'яти до мінус двадцяти. Вдень тринадцятого січня на заході від мінус п'яти до мінус дванадцяти, на Закарпатті нуль мінус п'ять, на півночі від мінус дев'яти до мінус вісімнадцяти, в центрі від мінус двох до мінус дванадцяти, на півдні від нуля до мінус десяти і на сході мінус десять, мінус п'ятнадцять. В неділю чотирнадцятого січня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер південної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду. В горах Карпат вдень пориви до п'ятнадцяти, а вночі п'ятнадцятого січня пориви до двадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни протягом дня та вночі п'ятнадцятого січня часом місцями сніг, хуртовина. На півночі після дванадцятої години та вночі п'ятнадцятого січня часом місцями сніг, хуртовина. На решті території часом місцями слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря чотирнадцятого січня вночі на заході мінус два, мінус десять, на півночі від семи до п'ятнадцяти морозу, в центрі мінус п'ять, мінус десять, на півдні від трьох до десяти морозу і на сході від мінус десяти до мінус двадцяти. Вдень на заході нуль, мінус два, в горах Карпат до мінус шести, на півночі мінус два, мінус сім, в центрі мінус два, мінус сім, на півдні від трьох морозу до двох тепла і на сході мінус п'ять, мінус десять. В понеділок п'ятнадцятого січня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер південний, південно-західний, сім пориви чотирнадцять, в горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно. В центрі та на південному сході країни вдень без опадів. Вночі шістнадцятого січня в центрі та на південному сході часом місцями сніг, мокрий сніг. На заході та півночі країни часом місцями сніг. Температура повітря вночі по країні від мінус одного до мінус десяти, на півдні від мінус семи до плюс трьох, вдень на заході мінус два, мінус один плюс два, в горах до мінус п'яти, на півночі нуль мінус два, в центрі мінус два плюс два, на півдні нуль плюс п'ять і на сході мінус два плюс три.
шістнадцятого січня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер західний шість поривів дванадцять метрів за секунду. Переважно хмарно, часто місцями сніг, на південному сході з мокрим снігом. Температура повітря вночі нуль мінус п'ять, в горах до мінус восьми, на півдні мінус три плюс три, на Донбасі мінус один плюс три. Вдень на заході мінус один плюс один, в горах до мінус п'яти, на півночі нуль мінус два, в центрі мінус один плюс два, на півдні нуль плюс п'ять і на сході мінус два плюс два. шістнадцятого, сімнадцятого січня погоду на південному сході визначатиме гребінь антициклону. На решті території улоговина циклону. Вітер південний п'ять пориви десять метрів за секунду. В горах Карпат сімнадцятого січня пориви до двадцяти трьох метрів за секунду, а вночі вісімнадцятого січня пориви до тридцяти. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі по країні нуль мінус вісім, на півдні мінус два плюс чотири, вдень на заході мінус один плюс два, на півночі нуль мінус два, в центрі мінус один плюс один, на півдні плюс один плюс сім, в Криму до плюс десяти і на сході мінус один плюс один. вісімнадцятого січня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер південний десять пориви двадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до тридцяти метрів за секунду. Хмарно, поки без суттєвих опадів. В горах Карпат мокрий сніг. Температура повітря вночі по країні від нуля до мінус десяти, на півдні від мінус семи до плюс чотирьох. Вдень на заході мінус один плюс два, на півночі нуль мінус три, в центрі мінус два плюс два, на півдні нуль плюс сім і на сході мінус три плюс три. На південному сході на наступному тижні з п'ятнадцятого січня вже потепліше, на решті території хвилями періоди потепління, похолодання, ночі будуть переважно з від'ємною температурою, а вдень з сімнадцятого січня на тиждень до двадцять п'ятого січня по всій території України повинні бути плюси, потепліше. Ну, далі прогноз давати немає сенсу через низьку справджуваність.